На сьогодні в мене були заплановані пошуки в одному місці, але мої плани зірвав дельфін. Тому що як я приїхав на цей пляж, в воді плавав дельфін, було багато спостерігачів з дітьми, не дивлячись, що це ранок. Тож пошуки мені там не задалися. Я використав 50 бар повітря, пробивши чуть-чуть дно. Перспективи я там не бачив. Бачив одного дельфіна і восьминога. І все, і поміняв місце пошуку, переїхав на інше місце. Місце я колись рахував неперспективним, але мені там пощастило. Тож пошуки в мене сьогодні задалися, навіть не дивлячись на те, що прийшлося стільки переїжджати.
Усім привіт! Повернувся з свого запливу. Ось таким результатом. <clears throat> Так, сміття в мене зібралося ось стільки. Ось таке різне сміття. <clears throat> Сьогодні поїхав в одне містечко, хотів там пошаритися, щось знайти, але там плавав дельфін. Тож ті люди, які там спостерігали за ним, мені просто не дали там шукати. Тому що я увагу дуже привертав. То дельфін виниряє, то в мене там бульки йдуть. Я не став там шукати, прийшлося перейти на інше місце і продовжити свій пошук. Ну, результат був ось тільки сміття, місце було не бите, тож сміття знову там багато було. По неходячці в мене ось таке попалося. <clears throat> З цікавого попалася ось така монетка. Я її помию, потім покажу. Не знаю, як вона буде тут на відео. Така ось монета якась. Не знаю, що це за монета. Стан не дуже, а якимись арабськими буквами пише. Чи якими, не знаю, не хочу образити нікого. Не знаю. Попалися куни мені з рибкою такі. І дельфіна побачив, і рибка така попалася. Попалася цікава. Вона не цікава, це звичайна монетка. Ось така Югославія, але вона дуже стан гарний має. Ось така вона. Ось ця, як я казав, перша монетка. <clears throat> Помию, зроблю фото. Ну і так попалося отак. Ці попадуть в мене, може, в колекцію. Неходячка в мене ось така. Є Україна, Югославія, Запоребрик. Ось таке. Так, по євриках в мене сьогодні попалося так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 євро. 8 євро 50 центів. Ні, 8,60. 8,60. Були ще ось такі. Двойка, двойка і одиничка. Але, як я сказав, місце це було не бите. Тож євроси попалися такі дуже погані. Це сміття, вони нікуди не підуть. Це по-любому магазин ніякий. Хіба, може, помию, побачу. Ну, навряд чи. Навіть не буду мити їх. Ось так буває. Розчарування 5 євро не сміття. Ну, ось це є. Як би не було, бензин повернувся мені. І парковка теж повернулася. Супер.
Плавав сьогодні десь біля двох, на пошуки пішло, думаю, 2 години з половиною, більше не пішло, тому що знімав дельфіна півгодини. Так, попалося мені ось таке по свинці, патрончик попався такий. І дві кулі. Це весь свинець, що попався сьогодні. Так, по прикрасах в мене попалося сьогодні ось таке, попався ланцюжок ось такий. Це був браслет такий, срібло. Попалася така прикольна якась колечко срібне, воно досить гарно буде. Я спочатку навіть не міг подумати, що це срібло, тому що срібло обросло, то факт, це стандарт. Але дуже гарно чиститься. Таке срібло без втрат. А срібло без втрат, якщо її так обросло, то або срібло дуже гарне, або може бути низька проба золота. Я його помию, поставлю фото. Його і три монетки. Ось таке. Так, і по золоті в мене попалася сьогодні спочатку ця обручка. Це 14 карат. Вона така, ну, десь більше 5 грам. Під 6 грам має. І ось така. Ну, це 6 має. Ось така. Загалом, думаю, грам 12 в мене є. Ось дві обручечки попалися, потім попалася ця взагалі в ракушках. Лише попалося дві такі тяжкі обручки. Легкого золота не було, тож я думаю, на днях слідуючий мій вихід буде на те саме місце. Так, ось такий мій результат. Відео сьогодні я розіб'ю на два. Одне відео, напевно, розіб'ю там, де я бачив дельфіна, а друге вже будуть пошуки. Ось такий мій результат. Тож всім удачі!